Ого. Ну, зараз подивимося з вами. Це так карась.
Это толчок турбины.
Тихо, тихо, тихо. Приманка 3 дюйма в шахті. Х до 30 грамів. Це щось теж таке непогане, я вам скажу. Офігеть. Доброго дня, друзі. Останнім часом мені часто писали в коментарях: давай-ка ти, друже, половиш вже судачка, окуня, карась вже якось надоїв, ну в цілому мирна риба надоїла. Тож сьогодні в мене це X1 до 36 грам. Ящик Майхо, який забитий в мене повністю такими судаковими приманками, як ви бачите. Наприклад, ось танта 3 дюйма, мандули 3 дюйма, ваги від 14 до 20. Зараз я знаходжусь в Сабарові, як ви бачите, всім відома локація. Тож, сьогодні будемо пробувати ловити судака на достатньо довгих дистанціях. Умови дуже тяжкі. Я думаю, хто живе в Вінниці і хоч раз ловив Сабарові, знає, про що я зараз говорю. Тож, зараз поступово буду збиратися і розказувати все, як було. Так, в мене X1 сьогодні 90 довжина, з тестом до 36 грам. Ну, це просто корч, який можна вбити. І по катушечці в мене сьогодні, я б не сказав, що прям потужна катушка. Це флагман Орбіончик, трьошка, цешка. Тут вкрутив я просто кастомний кноп для того, щоб було зручніше триматися. І якась сама найдешевша нитка. В флагмані я за нею дав щось 140 гривень. Чому так? Пізніше вам розкажу. Ну, я думаю, хто ловив Сабарові, той знає, навіщо використовувати такі дешеві шнури. Почну я, певно, з танточки. Ось такої трьохдюймової, в такому кольорі Motor Oil. І в мене буде капелька 15 грамів. Будемо дивитися, якщо буде мало, будемо ставити більше. Якщо ж буде наоборот багато, будемо ставити менше. Тут завжди треба експериментувати. Ніколи не поймеш, що та риба хоче тут. І увага, я не використовую флюр на даній риболовлі, тому що ти його ставиш зачастую длинним. Чому так? Тому що дуже багато каміння для того, щоб якось спасати ситуацію. При уважуванні риби ставимо довгий флюр, на моєму випадку це ліска. Капець непривично ловити такими вагами, палками. Це щось чимось.
Все. Робоча дистанція кінчилась. Поняв, типа, прикол в тому, коротше, що тут ловити можна на дистанції буквально 15-20 метрів. Чому так? Тому що, по-перше, це зачепи, все, що ближче йдуть зачепи, а по-друге, основні клювачки проходять саме в тій ділянці, тому що там ями і більш перспективні точки.
Це ти десь напроти четвертої колони.
Далі. Ну я не докидаю зараз до неї. Ви скажете, нащо такий потужний комплект? Я вам розкажу. По-перше, тут дуже сильні бровки. І для того, щоб підняти рибу, потрібна, по-перше, довжина, а по-друге, потужність. Зачастую тут риба багриться, і за цього її якимись паличками до 25, до 20 буде дуже тяжко витягти. Ну і по-друге, це для дальності закиду. 14 грам потрібно на максималку викинути. А саме така палка, вона справляється з тим якомога краще. Як ви бачите, кидаю практично під той берег. Ну, от прямо на грані докидаю. Проводкою роблю одну ступеньку. На практиці показує, саме в цьому місці вона найкраще працює. Покажу вам вузол, яким я в'яжу. Максимально простий, в'яжеться буквально за секунд 20. Робимо петельку. Петельку зробили, взяли основний наш шнур. Взяли його, проділи, отак, просто проділи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зробили 10 оборотів і засунули головне в отверстие, звідки ми заводили наш попередній шнурок. І змочуємо і затягуємо. Максимально крепкий вузол. Чесно кажучи, до нього я в'язав завжди морковкою. Що, канальний? Почекайте, що він на силікон клюнув? Покажи. Ребята, просто подивіться на цей канал, на цього канального соміка, який просто і клює на резину 2 дюйма. Як ви бачите, виходить ось такий вузілок. Дуже простий і дуже крепкий. По приманці поставлю ось таку ось танточку 3 дюйма. І виходить паличку 18 грамчиків. Спробуємо побільше постукати по дні. Опять перев'язуємося. Це капець, а не рибалка. Ну ладно, надеюсь, вона оправдає мої ожидания. Ого. Ребята, вовремя камеру врубив. Блять, треба нахрапом брати. Це не самяра.
Головне, щоб він не пішов. Тільки не відвались, я тебе прошу. Тяжелий це багрянка. Ні, хоча вряд ли. Чуєте, Артема, коли багрянка вона ж таку не робить? Бо це й головою давить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай. Давай ти. Давай ти будеш спливати. Давай ти будеш спливати. Давай ти будеш спливати. Ой, як давить. Пацани, щоб ви понимали, я вже руки не чувствую. Давай. Сом, наверное. О, о, все, відірвався. Да. А я щось думаю, короче, типа, проводку роблю, ну щось як не зацеп, типа. А чого він відірвав? А чого він відірвав? А, застіжки Азура просто. І це, щоб ви понімали, на розрив 25 кг. Флагман, що це за... Не знаю, застіжка була нова, я це точно пам'ятаю, остання в пачці була. Взяв її, почепив все як має бути. І вона от зробила такі приколи. Так, коротше, мандула стоїть. Отака 3 дюйма. Зараз будемо кидати. Зараз будемо далі пробувати. Пробувати. Обідно, правда, що рибка зійшла. Но я все одно вам її показав би і випустив би. Ну, як ви бачите, шнурок витримав флагманський, самий дешевий. Тому шнур тут не саме головне. Як ви бачите, вода вже тут максимально високо. Ловити лишилося десь, я думаю, годинки півтори. Тоді вже якраз стемніє. Я думаю, активність судака пропаде. Хоча може наоборот виросте, не знаю.
А взагалі замітив, що дуже багато людей саме на цій локації беруть там палки до 20, 15, з довжиною там максимум до 2,40. Ну, як ви сьогодні бачили, навіть такий не дуже трофейний судак, коли він багриться, навіть оцей от X1, він просто-напросто в дугу. І для свого ж комфорту треба вибирати палку в такій довжині, я думаю, не менше 90 і з тестом не менше, ніж грам до 35. Ну, 30 грам, я думаю, ще можна, треба дивитися по строю. От ви представляєте, клюне отакий навіть не дуже прям зачетний судак. Ну, в принципі, як для кого, двушка тут не вважається зачетною. І от цю двушку попробувати витягти на палку там грамів до 10. Прикол в тому, що ти її просто не піднімеш, і вона тобі там десь об шнур зріже, от і все. Поставлю таку танточку 3 дюйма, але вона з активним елементом на кінці. Я думаю, на такій сильній течії вона має грати хвостиком і тим самим, можливо, щось дасть. Ребята, ви просто подивіться, що в мене зараз на гачку твориться. Подивіться на розмір цієї чешуї. Приманка 3,5 дюйма просто. Це, блін, це якийсь карась чи то короп. Я не знаю просто. Ребята, ви подивіться, який він хаває. Скільки 3 дюйма приманка? Це капець просто. Коротше, ребята, тільки що була дуже потужна клювачка, я витягую і тут на кончику отака рибка. Ну, мені кажеться, точно не вона клювала, тому що я в цей момент дивився на кончик, і кончик просто улітав в космос. Щоб ви розуміли, ребят, оце. Коротше, думав зараз витягувати. Ну, щось невеличке, правда. Це хто? М? Сомік? Що, реально? Ні, я думав, для приличия карась хоча б, типа. Ну, щоб сомік, типа, хотів клювати на 3-дюймову приманку, це вже бред. Я розумію, коли він там на мормишки клює. Мені кажется, даже в рот буде, тому що головою мотає. Ну, зараз подивимося з вами. Да, дивіться в рот. Це карась.
Это толчок турбины.
Тихо, тихо, тихо. Візьміть, візьміть, візьміть.
Ребята. А, це карась. О, це. О. Пацани, в рот, просто подивіться на цього карася. Просто подивіться. Приманка 3 дюйма в шахті. Х до 30 грамів. 0,6, 0,8 шнур. 16 грамів. І отакий просто лапать в рот. Ви подивіться, просто, блін, за верхню губу. Пацани, це, блін, недавно був трофей плотви, зараз ще трофей такого ось красеня. Просто подивіться, як в мене руки трясуться. Від такого адреналіна, блін. Ну це, пацани, я не знаю, блін. Це я таких в житті не бачив, це. Ну це воно, блін. Клюнув цей красень. Ще раз вам його покажу. На танточку 3 дюйма, але в неї, як ви бачите, активний хвостик. Такий, як свістерка. Двійник, якщо не помиляюся, двоєчка. І 16 грамчиків ось таке ось грузило. Да, пацани, ну це прям котлета. На сковородку піде сьогодні. Покльовка, кстати, була класична, то есть таке, знаєте, відчуття, як будто судаче клювання, коли судак не клює, а саме придавлює. Якісь такі були ощущення. О, за що я люблю Сабару? Оце якраз таки за ці емоції. Коли клює отака риба, це, ну, це просто не передати словами. Оце я приїхав десь, певно, за годину до того, як відкрили воду. Оце годину кидав, кидав, клювань взагалі не було. І оце тільки воду дали. Я вже думаю, якщо зараз клювань не буде, то все. Поїду додому. Ну, як тільки воду дали, відразу вже рибалка пішла. Воду не дають, рибу не будеш ловити. Воду дають, ти будеш ловити. Ну да, ну зараз щось його не видно, одні карасі, блін, дергають. Ніколи не думав, що карасі можуть таке заїсти. Кстати, ви теж напишіть в коментарях, що ви там ловили по карасям на спінінг. Я колись ловив, але іменно багрив. Ну таких невеличеньких грамів 200. Ну, щоб такого кілушного забити, це, звісно, дуже сильно.
Чесно кажучи, оце я тільки приїхав, камеру поставив, нічого не клювало, думав, все, блін. Оце воду дадуть, годину покиду, нічого не буде, поїду додому. Ну, цей карась, блін, звісно, мотивацію дав. Так, і виходить отака от карамелька, чисто судача. Свінг летить поярче. В рази. Дивіться на кінчик просто. Оце як вона падає і йде перший удар, це там карасі стоять, граються з ним. Другий удар — це вже як вона падає на дно. Є. Ого! Так, камера включена. Да. Це щось теж таке непогане, я вам скажу. Дивіться, як спершу відпрацьовує. Дивіться, як попар. Тоже карась хто там. Побачите би. Хоча б, щоб ви побачили. Мені кажуть, карась. Пацани, карасьовий день просто. Ще один карась, блін. За плавничка. Ну, цей вже не такий великий. Подивіться на нього, зараз я вам його покажу. Це вже не такий, блін. Ну. А як я відлічаю, що це карасі? Пояснюю, карасі, вони ведуть в сторони. В них така, знаєте, специфічна гра, коли ти виважуєш рибку, а судак він саме або давить, або просто йде як камінь. Буде такий карасик сьогодні на вечерю в мене. Ну, не в мене, а в Каті, бо я рибу не їм взагалі. То візьму і пару карасиків. Лишилося зловити трофейного судака сьогодні кілограма на 4. І можна їхати додому, як говориться. О, все, зрізав. Мінус приманка.
Масло.
Це щось типу, мені кажеться, карамелька.
Прям такое.
Кстати, напишіть в коментах, який ваш улюблений колір. За що люблю свінги? Саме на джигріги, що вони летять просто капець. Ну, зараз я вже по агресивним таким проводкам іду. Такі жорстких два тичка, точніше підрива. Цікаво проекспериментувати.
Офигеть. Це, наверное, карась, да, подивись?
Та ні, у карася, я думаю, не така, я думаю, це короп, мабуть, ні?
Ну, да.
Може, ну він пішов як паровоз, да, ж поначалу?
Да.
Я думаю, карася менше. Я на мандулу не ловлю.
Я за свою жизнь купив дві мандули, блін. Все остальне я сам роблю. Кстати, если хочете туторіал на мандули, плюсик в комментариях.
Ну, а я.